Яка дебела кольчуга моречко винесло на берег, на пісок. Вон то яка сила. А небо сьогодні глибоке-глибоке і синє, пописане біленькими, легенькими пір'ячками, фарбами. І море добре. Уже не спекотно, комусь подобається море літнє, спекотне, коли сонечко надто щедре і навіть трішки, скажімо, жорстоке. А декому подобається ось така осіння пора, коли сонечко ослабло, гріє лагідно, моречко шумить, вітерець легенький, море розповідає свої, свою таїну. Щасливий той, хто її розпізнає, мудрості, напевно, треба. Сонячна доріжка. Вночі місячна, а вдень сонячна, блискуча, срібна, гарна, довга. І узбережжя. Напрочуд чисте, лише дари моря, камінчики. Осінній добрий тихий день. Якби на всій планеті був такий затишок, мир і спокій. Найбільше щастя на землі і більшого, здається, людині не потрібно. Та, як виявляється, не всім. Хтось хоче бути своєю силою надприроднім, помірятися із природою. Та жаль, бо природа візьме своє і виграє цей бій.